Всім привіт! Сьогодні перед вами доволі цікава модель міського велосипеда від американського бренду Marin, вершина модельного ряду Presidio три. Він доступний в розмірах ікс ес, ес, ем, ел та ікс ель, діаметр колес двадцять вісім дюймів. Marin – це топовий американський бренд з Каліфорнії, який виготовляє велосипеди за різним призначенням, в більшості орієнтованим на веселе фанове катання. Вони виступають за просування велокультури в Америці й допомагають підтримувати велодоріжки та велотреки. Їхня продукція славиться надійним навісним обладнанням та дуже якісною технологічною збіркою. Давайте поглянемо на апогей лінійки Presidio. Алюмінієва рама з оригінального сплаву шістдесят шістдесят один Series три Commute, батірована. Сучасна крута геометрія. Верхня труба завищена, верхні пір'я нижнього трикутника трохи опущені, що робить велосипед більш легким в маневреності. Роз'ємне заднє перо для заміни ременя приводу. Внутрішня проводка тросів. Є бонки під аксесуари, можна встановити брудозахисні крила, багажник та сумки. Є вбудоване кріплення для підніжки. Інтегрована рульова колонка. Рама виглядає дуже стильно, шви акуратно поліровані. Загалом конструкція дуже ергономічна та легка, те, що треба для міського велосипеда. Вилка алюмінієва ригідна, на ній є кріплення під повнорозмірні крила, також є можливість встановлення переднього багажника. Кермо типу райзер із застосованою технікою батінгу для полегшення та збереження жорсткості. Гріпси незвичайної форми зручно тримаються в руках та не ковзають. На кермі розташований зручний дзвоник, практична штука при катанні містом. Алюмінієва втулка на передньому колесі з кріпленням під центр лок на тридцять дві спиці. Задня планетарна Shimano Nexus Inter вісім. Подвійні міцні ободи забезпечать вам високий запас міцності та мінімізують деформацію колеса. Універсальні дорожні покришки ідеально справляються з повсякденними завданнями на асфальтованій дорозі й тротуарних плитках. Загалом конструкція колеса надійна, спеціально створена для міського пересування. Надійні та міцні дискові гідравлічні гальма від Shimano модель ю триста стандарту Flat Mount. Стабільні та продуктивні гальма, кріплення гідравлічного поршня виготовлене з титану, тому за міцність конструкції точно хвилюватися не варто. Ротори по сто шістдесят міліметрів, цього цілком достатньо для сітібайка.
Основна фішка цього байка – це планетарна втулка Shimano Inter вісім на вісім швидкостей з передаточним діапазоном триста сім відсотків. Цього показника навіть більше, ніж достатньо для міського велосипеда. Вона може перемикати швидкості, стоячи на місці в момент, коли крутите педалі чи їдете накатом, тобто в будь-який момент. Уявіть, як це зручно, стоячи на світлофорі, одразу з восьмої передачі переключити на першу і легко собі рушити на зеленому кольорі. Планетарні втулки практично не потребують сервісу. Пасовий привід дуже зручний в обслуговуванні. Його можна легко очистити від бруду, на відміну від ланцюга. А ще його не треба змащувати мастилом, тому ваш одяг залишатиметься завжди чистим. Алюмінієві шатуни з шестернею на п'ятдесят зубців, легкі та надійні. Педалі платформи. Комфортне ергономічне сідло з кріпленням на два болти. Алюмінієвий підсідельний штир діаметром двадцять сім і два міліметри. Велосипед Marin Presidio три – це надійний, легкий, ергономічний та технологічний велосипед родом із Америки, який возитиме вас по місту стільки часу, скільки вам буде потрібно, без зайвих проблем. Такий байк чудово підійде для людей, які планують екологічно добиратись на роботу, працювати велокур'єром або просто для любителів проводити час на велосипеді, насолоджуючись урбаністикою. Він не потребує постійної заміни деталей та складного налаштування обладнання. Сів і поїхав без зайвих заморочок. Придбати цього топового комп'ютера ви можете на нашому інтернет-сайті за пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти, трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!